Доброго вечора, ми з України. Сьогодні восьме серпня, понеділок. Коротко розповім вам, що відбувалось в Маріуполі протягом дня. Ми отримали інформацію про те, що так звана ем ге бе де ен ер почала перевірки тих людей, яких сама раніше призначала на керівні посади в Маріуполі, і не тільки в Маріуполі, а і в селищах навколо міста. І ми дуже радіємо, бо вони зараз починають, ці окупанти, як щури в банки, гризти, жерти один одного. Ми вже знаємо, що Михайло Горбаш з Мангуша затриманий і зараз знаходиться у в'язниці. Ми також знаємо, що був затриманий для перевірки так званий речник Костянтин Іващенко, гауляйтера Маріуполя Андрій Кіор, але він пройшов перевірку, його відпустили, він продовжив сіяти свою російську пропаганду. Знаємо також, що триває перевірка ще декількох осіб в Маріуполі, декількох колаборантів, притягають їх, висувають їм претензії не за проукраїнськість, так би мовити, а за банальне розкрадання російських грошей. Детальніше про це читайте на нашому сайті. Взагалі, ми дуже радіємо так, такому розвитку подій, бо чим менше буде колаборантів, окупантів на нашій землі, тим краще, тим легше буде її звільняти, бо вони, росіяни, вони просто е, виявляють себе, проявляють себе як, е, ну, як мавпи, тільки не з гранатою, а з ядерною зброєю. Е, сьогодні ми теж розповіли історію про те, як один російський генерал в інтерв'ю російському ж виданню погрожував Україні і світу підірвати Запорізьку атомну станцію, якщо ця земля, на якій вона стоїть, не буде російською. Ну, це, це просто жах, жахіття, яка це країна, і як е, загрозливо для життя людей залишатися під окупацією. Кожного разу, коли ми е, звертаємось до вас, ми просимо залишати окуповані території. Це дуже важко робити, е, тим більше, що зараз е, майже неможливо виїхати безкоштовно, треба гроші для того, щоб виїжджати. І прикро, прикро казати про такі випадки, коли деякі люди не просто заробляють на тому, що вивозять людей, а обманюють, обманюють маріупольців, беруть у них гроші, обіцяють вивезти з окупованого Маріуполя і не вивозять. Сьогодні Національна поліція України повідомила про те, що затримала у Харкові одного такого злочинця, який обманював людей, виманив у них двісті десять тисяч гривень і обіцяв вивезти і не вивез людей з окупації. І якщо би така людина потрапила до тих людей, хто втратив гроші, боюсь, що він би одним лише кримінальним вироком не закінчив би життя, бо його б точно порвали на шматочки.
Про, про подію, яка торкнулася всієї України, хочу коротко сказати. Минулий тиждень пройшов під знаком акції на підтримку полонених захисників Маріуполя, які потрапили у полон і знаходяться або в тюрмі в Оленівці, або в Донецьку, або на території Російської Федерації. Акції на підтримку захисників України прокотилися в Івано-Франковську, Львові, Вінниці, Тернополю, Черкасах, Чернігові. Минулими вихідними така акція відбулася у Дніпрі. Це була, мабуть, наймасштабніша акція. Читайте про це детальніше на нашому сайті, дивитесь фотографії, як це було. І сьогодні ми розмістили на сайті зворушливе відео, яке зняли дітки разом з матусями морських прикордонників. Вони також, як і азовці, як і морські піхотинці, потрапили у полон в Маріуполі, в Азовсталі. І діти звертаються до своїх батьків з проханням повернутися до них, повернутися додому. Подивіться на це відео, поширте його. Світ має пам'ятати про наших захисників. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нашу роботу. Ви нам цим дуже допомагаєте. До завтра.